Дорогі друзі, підходить до кінця цей складний для нас усіх рік. Я бажаю всім, щоб у наступному році наше найбільше бажання здійснилося, і у нас настав мір, мир через нашу перемогу, безумовно, щоб ті, хто мріяли відпустку в Криму, змогли туди потрапити спокійно, щоб на кінець ми були впевнені у завтрашньому дні і не чекали на тривоги та ракетні обстріли, щоб припинилися вимкнення електроенергії, і ми перестали перевіряти, чи ми маємо пауербанк зайвий, чи ми зарядили батарейки і так далі. Але, безумовно, ми не станемо вже такими, як були до початку цієї війни. Тому е, я бажаю всім е, найкраще, що, якщо можна так сказати, під час війни, те найкраще, що ми надбали, щоб це помножувалось. Це і стійкість, це і любов до ближнього, це і е, цінності помінялися у багатьох. Щоб ці цінності, вони були костяком у серці кожного, щоб вони е, міцніли. І у нас дуже багато роботи буде, щоб ми відбудували вільну, рівну, європейську, демократичну державу. Кожен на своєму місці. Не, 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 немає жодної людини, яка одна може щось глобально змінити. Але коли ми гуртуємося і допомагаємо один одному, і робимо щось не тільки на користь себе, що дуже нормально робити на користь себе, а й робити на користь ближнього, на користь держави, все буде дуже добре, у нас буде дуже гарна країна, яка буде набагато краще, ніж раніше. І це наш обов'язок, тому що наші хлопці, наші мирні люди, жінки, діти, які загинули, постраждали від цієї війни, це не повинно бути просто так. Ми повинні зробити щось з вами. Ну, а наша клініка, ви знаєте, це простір, в якому е, панує атмосфера взаємодопомоги. Е, є можливість реалізувати себе настільки, наскільки ви, власне, хочете. Це ми будемо підтримувати з вашою допомогою, це е, заслуга колективу всіх е, нас. Тому я хочу сказати слово подяки вам за те, що кожен з вас на своєму місці робив цю справу, незважаючи на війну. Особливо я ціную тих, хто залишився і хто саме створив вже незламну команду. Ви бачите, що ми перетворили навіть групу, зіркова команда перетворилася в незламну команду. Це команда людей, хто залишився і хто продовжує робити свою справу. Це ця справа, повірте мені, навіть якщо ви не приймали участь безпосередньо у війні, а просто працювали, це все одно допомога. Посильна допомога нашій державі, нашому народові.
Всіх з Новим роком, бажаю здоров'я міцного, ну і, безумовно, плідної і, можливо, вдвічі більш плідної праці в наступному році. І я впевнений, що у нас будуть гарні новини не тільки в Україні, а й в ка де ем також.